Книга пророка Ісаї, розділ 56. Так говорить Господь: дотримуйтесь правосуддя і дійте за справедливістю, тому що наблизилося моє спасіння, коли буде об'явлена моя справедливість. Щаслива людина, котра так чинить, і нащадок людський, котрий цього дотримується, зберігаючи суботу від опоганення і стримує свою руку, аби не чинити жодного зла. Отже, нехай чужинець, котрий прилучився до Господа, не говорить таких слів: напевно, відлучить мене Господь від свого народу. І євнух хай також не каже: я лише сухе дерево, бо так говорить Господь. Євнухам, котрі дотримуються моїх субот і обирають те, що мені до вподоби, залишаючись вірними моєму заповіту, я дам їм у моєму домі та в моїх стінах місце та ім'я краще, ніж мають сини і дочки. Я дам їм вічне ім'я, яке не забудеться. І дітей чужинців, котрі приєднались до Господа, щоб йому служити, полюбили Господнє ім'я, аби бути його слугами, всіх, котрі дотримуються суботи, не опоганюючи її, і вірних моєму заповіту, я приведу на мою святу гору і порадую їх у моєму домі молитви. Їхні всепалення та їхні жертви будуть приємними на моєму жертовнику, адже мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Так говорить мій владика Господь, котрий збирає вигнанців Ізраїлю. До тих, котрі вже зібрані, я покличу ще інших. Усі польові звірі та усі звірі лісові, приходьте та їжте. Його вартові, всі сліпи й нерозумні, усі, як німі пси, що не можуть гавкати, вони мрійники і ледарі, що полюбляють спати. Проте ці пси ненажерливі й ненаситні, саме такими є злі нерозумні пастирі. Кожен з них йде власною дорогою, всі без винятку дбають лише про свою користь. Приходьте, каже такий, я дістану вина і нап'ємося міцного напою, а завтра буде так, як сьогодні, хіба ще розкішніше.